Дмитро Гапченко, керуючий справами Бучанської міської ради. Залишився у Бучі під час окупації у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Наразі один з ідейних натхненників громади у питаннях меморіалізації загиблих цивільних та військових. Як у Бучі вшановують пам'ять тих, хто загинув під час окупації? Чи є централізована база даних або якісь спеціальні ініціативи?
Для нас дуже складна була робота по формуванні списків, бо після деокупації ми стикнулися з тим, що треба їх десь взяти, їх не було. Другим етапом треба було зрозуміти, як людина загинула, тобто як, в яких обставинах. Тобто це не просто перелік людей, які загинули, це кожна, за кожною людиною це історія, це трагічна її доля. І тут, звичайно, ми разом з Ігорем Бартківом, моїм колегою, почали таку велику роботу по формуванні цього переліку людей. Працювали багато зі свідками, працювали з документами. Взагалі велику роботу архівний відділ проробив про і проводить цю роботу, коли він збирає спогади свідків для того, щоб зафіксувати ті історії, ті свідчення, які були на той момент. На сьогодні ми точно встановили п'ятсот шістдесят одну людину, встановили, де вона загинула, при яких обставинах. А крім того, двадцять людей ще у нас зараз ми встановлюємо, тобто у нас не вистачає даних для того, щоб остаточно зрозуміти всі, всю інформацію. Ми встановили, що було тридцять п'ять людей потрапили в полон до російських військових. Один із них, наш мешканець, на жаль, в полоні загинув. Крім того, ми зараз маємо ще сорок три людини поховані в секторі неопізнаних, тобто це люди, ми не знаємо, хто це, ми не знаємо, за яких обставин вони загинули. І двадцять дві людини взагалі зникли безвісти, тобто немає підтверджень ні в полоні, немає інформації взагалі, де вони. Тому ми продовжуємо пошук цих людей. Ну, от останній раз ми виїжджали разом з волонтерами, з правоохоронними органами виїжджали на позиції окупантів і намагалися знайти якісь або докази, або якісь речі цивільних. Ми знайшли багато цивільних речей людей, які потім з'ясувалося, що це люди, ну, особисті речі вбитих. Таких тіл правоохоронні органи знайшли на окупантах, на територіях, де вони стояли, в лісах біля Бучі, тринадцять людей. Тобто це прості цивільні люди, яких просто закатували і вбили. І з цього починається меморіалізація, взагалі, і збереження пам'яті, бо ми повинні знати максимальну інформацію для того, щоб цю інформацію доносити. Доносити зараз ми, звичайно, проводимо багато журналістських розслідувань, допомагаємо в цих питаннях. Ми допом... приїжджають багато делегацій, де ми розповідаємо про ці трагічні всі історії. Побудований на території храму Андрія Первозванного такий меморіал з цивільним всім загиблим, де написано прізвище, дату народження, дату загибелі кожної людини. І всі делегації офіційні, які приїжджають, звичайно, приїжджають і вшановують пам'ять загиблих наших мешканців покладанням квітів. І проводимо різні заходи тематичні з залученням і молоді, і дітей. Тобто, якщо так підсумувати цю роботу, вона ще не закінчилась. Ми не знаємо остаточної кількості всіх загиблих, бо, як я вже сказав, є ще дуже багато питань, які ми продовжуємо вивчати і продовжуємо шукати дані для того, щоб кожна доля була визначена, і кожна людина, яка загинула, була відповідно вшанована.
Хто ініціює меморіалізацію – громада, влада чи родини загиблих?
Це може бути різні взагалі інституції, може бути і громада, може бути і влада. Тут багато ініціатив, коли виходить, ми, звичайно, розглядаємо про, ну, можливість встановлення цих, якщо це заходи, наприклад, проводить багато заходів громадські організації, самостійно проводять ці заходи, є спортивні організації, які проводять заходи, присвячені трагічним подіям, ну, тобто вони вшановують пам'ять загиблих наших героїв і загиблих цивільних, бо ми знаємо, у нас багато загинуло цивільних, які зброєю в руках боронили нашу громаду.
Які найбільші виклики зараз стоять перед процесом меморіалізації у Бучі? Фінансові, організаційні чи, можливо, моральні?
Питань багато можуть бути, але головне, що ми повинні зрозуміти, що це дуже важливо. Питання меморіалізації, воно повинно в першу чергу нагадувати нам і нашим майбутнім поколінням про ті події, про ті, про ту ціну, яку ми заплатили, борючись за незалежність. І зараз, на жаль, платимо. Тому настільки різні можуть бути види меморіалізації, настільки різні можуть бути заходи, вони можуть бути просто безкінченні. Головне, щоб ця пам'ять, вона була збережена, збережена на, на віки, щоб наші всі майбутні покоління пам'ятали про кожного загиблого, знали, що саме Російська Федерація винна у тому, що ці люди загинули. Вони прийшли на цю землю, вони вбивали невинних людей. Вони вбивали жінок, вони вбивали дітей, а вони вбивали чоловіків. Вони вбивали людей. Тобто найменшому Найменшому загиблому один менше року. Найстаршому загиблому майже сто років. Тобто вони не щадили нікого. І тому, звичайно, тут викликів може бути багато, бо один, наприклад, одна ініціатива може бути суперечити іншій ініціативі, або, наприклад, ініціатива може бути потребувати дуже великих коштів. Тут, звичайно, ми завжди шукаємо баланс, намагаємося вирішити питання таким чином, щоб це було дійсно реально, щоб це було достойно вшанування цієї пам'яті.
Чи є співпраця з міжнародними організаціями або фондами, які допомагають у створенні чи фінансуванні меморіальних проєктів у Бучі?
А наші міста-партнери, міста-побратими, вони одні з перших відгукнулися і почали допомагати нам, в першу чергу, гуманітарною допомогою. Бо, якщо пам'ятаєте, це були дуже страшні часи, коли люди, які пройшли окупацію, більше місяця знаходилися в жахливих умовах, і гуманітарна допомога була вкрай важлива. І, звичайно, вони всі відгукнулися і допомагають нам. Перше, що допомагають партнери, це, звичайно, відбудова, бо ми знаємо про кількість знищених і зруйнованих об'єктів, які була в нашій громаді. Це все було для того, щоб відновитися. Звичайно, питання меморіалізації, знову ж, є міжнародні організації, які допомагають нам в цих питаннях, але поки ж йде війна, вони в основному йдуть всі наші співпраця на те, щоб або відновити пошкоджені, або допомогти Збройним силам, щоб якнайшвидше закінчити і знищити ворога. Це саме головний такий момент.
Нещодавно бучанські активісти зустрічались з вами, міським головою Анатолієм Федоруком та головою Київської обласної адміністрації Миколою Калашником. Серед питань, що обговорювались, були і питання стосовно збереження пам'яті наших героїв. Можете розказати, до чого домовилися?
Ну, там, розумієте, питання ті, які ми, в принципі, всі вже давним-давно пройшли і проводимо. Це питання не нові. Це питання, які ми вирішуємо постійно. Є, звичайно, по меморіалізації там таких серйозних питань не піднімалися. Там піднімалися питання щодо книги, яку основна така була проблема, що книга, яку написала автор Ольга Воробйова, вона не, туди не ввійшли епізоди про супротив саме на Склозаводській. І це було основне таке питання, із-за чого, ну, питання не до нас було, бо ми не автори цієї книги. А, звичайно, взагалі такі книги історичні, я вважаю, повинні писати історики. Бо е, факти, які є, можуть тільки подати і саме історики, які розуміють, як е, подаються ця інформація, які джерела цих даних. А це е, Книга, яка на, на основі тих подій була зроблена, автор побачив саме таку, такий варіант подій і надає. Я знаю, що багато авторів зараз так, пишуть так само про окупацію дуже багато книжок, і я думаю, що в будь-якій книжці ця інформація може, ну, з'явитися. Це питання, ну, ми не є замовниками цих книжок, ми просто допомагаємо, якщо є можливість така, наприклад, там якусь частину надрукувати для того, щоб зберегти в бібліотеках, і кожен міг прийти і подивитися, почитати цю інформацію. А інше питання в основному це вже про те, що ми вже робимо зараз і ми продовжуємо це робити. Тобто, наприклад, для нас обов'язковим таким моментом для меморіалізації є відкриття меморіальних дошок, бо там, де людина проживала, там, де її знають, де інформація про цю людину буде увіковічена в пам'яті саме таким чином. Тобто багато у нас є в планах інших заходів, які ми чекаємо можливості в реалізації. Їх настільки багато, що це один із таких моментів дуже важливих. Ми вивчаємо зараз досвід інших країн, активно, як саме проводиться меморіалізація, звичайно, створення музею, який планується створити на місці великого меморіального комплексу біля храму. Тобто, де буде інформація про ці всі події в такому сучасному доступному варіанті, де можна буде дійсно і подивитися відео, фото, і подивитися е, історії кожної е, людини, яка пережила окупацію. Е, Багато у нас є напрацювань, де ми плануємо продумати, е, побудувати меморіальний е, такий великий комплекс для військових героїв і АТО, і військових, які загинули після повномасштабного вторгнення. Тобто тут питання постійно відбуваються ці процеси, і ми готові щоденно почути кожну людину, яка хоче запропонувати якусь свою пропозицію. От, наприклад, ми плануємо зустріч з родинами героїв по вирішенню питання меморіалізації саме якраз військових і загиблих героїв, якраз бо питання кубів, які у нас стоять на центральній Київській площі, воно в, назріло в подальшому вирішенні, бо їх кількість не можна розширити, бо просто нема місця. І виникла дискусія з родинами, як, як в подальшому вирішувати це питання. Тому ми якраз винесли його на обговорення. Найближчим часом ми зустрінемося і будемо вирішувати, яким чином продовжити е, цей меморіал, або його якийсь інший формат перенести, або зробити окремий, окремий меморіал. Тобто це якраз зараз питання буде вирішуватися найближчим часом.
Який метод подачі пам'яті про героїв особисто ви вважаєте найбільш доречним?
Так не можна сказати, бо е, кожна, кожен вид меморіалізації, він має місце бути. Тобто може бути і так, може бути і інший. Наприклад, книга пам'яті, яка у нас є е, для цивільних і для е, героїв, вона може бути е, додатковим е, меморіаль... таким е, процесом меморіалізації. Їх можна ставити більше, їх можна ставити ці електронні інтерактивні дошки, як ми називаємо їх, ставити в навчальних закладах. Тобто це розширення, скажімо, їх кількості. Звичайно, повинен бути, на мою думку, особисто такий меморіал централізований один для військових, де дійсно можна, тобто це повинно бути стаціонарне місце, де можна приходити родинам, покласти квіти, де можна побачити прізвища всіх загиблих, можливо, фотографії, можливо, інформацію про, про кожного. Звичайно, це повинно бути щось одне таке місце, де воно, на яке не впливає погодні умови, бо ми розуміємо, що ті ж куби, вони постійно, то вітер може десь їх шкодити, тобто ми постійно слідкуємо за тим, щоб вони були в належному стані. І це, звичайно, повинно бути більш стаціонарно. Це було з самого початку тимчасове рішення, і ми, бо була така можливість. І зараз, звичайно, ми думаємо так, щоб це було більш стаціонарно.
Як виникла ідея створення меморіалу, котрий на території церкви Андрія Первозванного, та чому обрано саме таку локацію?
Я хочу нагадати, що там була братська могила, де було поховано сто шістнадцять тіл. Тобто це місце болю і плачу людей, які привозили своїх близьких туди і ховали. Кожна людина в Бучі якимось чином має відношення до цієї трагедії. На жаль, затронула ця трагедія майже кожного. У мене особисто загинуло шістнадцять моїх знайомих, не рахуючи двох діток моєї колеги Маргарити Чекмарьової, яких я не знав. І, звичайно, храм і місце такої великої трагедії, де було таке велике скупчення тіл, воно не випадково, бо це, на жаль, найтрагічніший момент, який зв'язує всі історії нашої трагедії, яка сталася у нас в Бучі в березні, лютому-березні двадцять другого року.
На якому етапі зараз перебуває проєкт меморіалу на території церкви Андрія Первозванного?
Зараз тільки був оголошений конкурс, тільки виключно на концепцію. І концепція – це всього візуал, як це приблизно може бути виглядати. Звичайно, в подальшому, коли будуть уже розроблятися сам проєкт самого цього меморіального комплексу, він може бути трошки змінений, бо це вже буде конкретний проєкт на конкретній території. Поки що ми шукаємо допомогу у створенні цього проєкту, бо, звичайно, це кошти, які ми зараз не можемо виділити. Поки що прийнята тільки виключно концепція. А в подальшому, звичайно, це разом з громадою, разом з іншими, скажімо, спеціалістами будуть розробки відповідні цього проєкту.
Чому важливо зберігати пам'ять, особливо в нашому місті, що пережило окупацію?
Ви знаєте, ми, напевно, якраз через те, що забули е, наслідки війни, е, можливо, через те і маємо таку високу ціну сьогодні. Ми повинні запам'ятати, що боронити себе ми можемо тільки самі. У нас повинна бути сильна армія, повинна бути зброя. Тільки тоді ми можемо зберегти нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наших людей. І питання збереження пам'яті про ці трагічні події повинно в майбутньому нагадувати нашим нащадкам про те, що може бути, якщо не буде армії, не буде зброї, ми не зможемо себе захищати. Якщо ми будемо думати про те, що хтось може нас захистити. Тому це важливо сьогодні, якраз в цьому контексті, з розумінням ставитися, що от що може бути. Це питання дуже важливе. Я бачу, як іноді в інших країнах зараз говорять про те, що сьогодні вони вже забули про те, що таке війна. Вони забули, що вона може принести скільки вбивств і смертей. І вони вже сьогодні в Європі е, говорять про те, що недостатньо вони мають зброю, недостатньо вони мають армію для того, щоб відбити таку загрозу, яка сьогодні прийшла в Україну. Вони це починають розуміти, починають, а ми це зрозуміли. Тому най дуже важливо зберегти пам'ять про ці події, про кожного, особливо про кожен злочин, який зробили росіяни, бо вони іноді настільки безглузді, настільки не мають не то що логіки, а вони вели себе як не просто дикуни, це не люди, які не мають простих елементарних розумінь, що таке добре, а що таке погано. Вони не розуміють, що вбивство – це найсильніший гріх, який може бути. І вони розважалися іноді у нас в місті. Просто розважалися. І про це все ми повинні пам'ятати, що ворог може бути такий нецивілізований навіть в двадцять першому столітті. І він може прийти в цивілізовану країну і знищити частину її культури. Ми бачимо в історії дуже багато саме таких випадків. В історії за дві, три, п'ять тисяч років тільки цивілізація розвивається, приходять варвари, які знищують її. І мені б не хотілося, щоб якимось чином ми попали в таку історію. Бо наша держава, вона дуже сильна, українці дуже сильні і дуже розумні люди. Ми зможемо себе захистити. Ми зможемо зберегти свою культуру, мову, традиції. Ми зможемо це зробити. І саме для того ми повинні зберігати ту історію, яка є сьогодні. Зберігати її і в різних формах подавати нашим нащадкам.